Вартові! Вартові!
Макіні, що таке?
Гієни напали на нас, і вони забрали з собою Кіару.
Що? Кіару? Оно, спробуй знайти Джанджу з його кланом.
Зрозумів. А пана! Я бачив їх, Кайон! Вони тягнуть Кіару в дикий край.
Це моя провина. Я базікала, коли Кіара просила мовчати.
Макіні, не звинувачуй себе за те, що Джанджа скоїв.
Так, головне зараз це врятувати Кіару. За мною! Землі прайду від біди
Захищають вартові!
Палиця Макіні здобули.
У нас іще Кіара.
Шикарно. Кайон тоді точно не забариться.
Так, Джанджа каже, що вартові будуть тут з хвилини на хвилину.
Біжи до нього, йому знадобиться твоя допомога.
Ага, вже біжу.
Не знаю, що ти задумав, Джанджа, але тобі це так не минеться.
От розмріялася. Чанку, кидай її. Не виберешся.
Ще як виберусь.
Так, обпеклася, кицю, а пара гаряченька.
А пана, треба сказати Кайону. Увага всім! Увага!
Оно, що ти бачив?
Кіара наче жива, але гієни оточили її в жерлі з гарячою парою.
Що Джанджа задумав?
Він міг викрасти Кіару з однієї причини. Йому потрібно щось від мене або мого тата.
Наприклад?
Та байдуже! Зайдемо, Кайон заричить, і Кіару буде врятовано.
Навряд чи це буде так легко, як ти описав.
Отож, крім того, Кайон не рикатиме, якщо гієни біля Кіари.
А, так.
У мене є ідея. Гієни очікують, що ми всі прийдемо на порятунок. Та якщо їх переконати, що я сам, то вдасться виманити їх якнайдалі від Кіари.
Нам лишиться тільки її врятувати.
Я знаю, як це зробити.
О, так! До роботи!
Гаразд, я зайду з цього боку і спробую відвернути увагу Джанджі і решти.
Оно, ти проведи нас з іншого, щоб гієни не помітили.
Зрозумів. Тоді за мною.
Не хвилюйся, Кайон, ми її врятуємо.
Асанте, Фулі, дякую.